Вельмишановні колеги, <clears throat> я хочу звернути вашу увагу на туберкульозну інфекцію і туберкульоз шкіри. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість хворих на туберкульозну інфекцію щорічно збільшується на десять мільйонів осіб, в тому числі відзначається зростання захворюваності в Україні. Окрім туберкульозу легень і інших уражень інших органів, туберкульозна інфекція може уражати і шкіру. <clears throat> Туберкульоз шкіри в більшості випадків є вторинним процесом, який виникає внаслідок гематогенної, лімфогенної дисемінації осередків, збудника з осередків внутрішніх органів. І тому, коли ми вчасно діагностуємо туберкульоз шкіри, це дуже є своєчасною діагностикою і туберкульозної інфекції внутрішніх органів. Що важливо зазначити, що <clears throat> більшість клінічних форм туберкульозу шкіри вони не супроводжуються суб'єктивними скаргами, не порушують загальний стан, що не призводить до своєчасної діагностики таких пацієнтів. А оскільки елементи вони мають схильність до деструкції, до розпаду, до утворення вторинних змін у вигляді атрофії рубців, то це ще призводить до стійких косметологічних змін на шкірі. Я хочу представити два клінічних випадки, які були в нашій практиці. Пацієнтка тридцяти семи років, вона звернулася зі скаргами на шкірі обличчя. Там було ознаки розації, але коли ми детально обстежили пацієнтку, ми виявили таку от висипку на тулубі, переважно на спині. І коли ми запитали, чи давно в неї така висипка, вона каже, ви знаєте, там є якісь, я знаю, там є якісь прищики, але я, вони мене не турбують, і тому я на них уваги не звертаю. Загальний стан пацієнтки був задовільний, переважно на шкірі тулуба були такі от інфільтровані елементи, не гостро запальні, з поверхневими виразками на поверхні. І що дуже важливо, що в деяких місцях було видно штамповані рубчики. <clears throat> Пацієнтка була спрямована до, на фтизіатричне, до фтизіатра, також було проведено патогістологічне дослідження. І на підставі клініки і результатів патогістологічного дослідження було виставлено діагноз папулонекротичний туберкульоз шкіри. <coughs> Перепрошую, другий клінічний випадок – це спрямували до нас хірурги. Вони сказали, це щось не наше, тому що у пацієнта є виразки, з яких практично гній не виділяється, і що саме основне, що вони практично не турбують пацієнта. Адже гідраденіт чи фурункули, вони супроводжуються значною болючістю, підвищенням температури тіла.
Пацієнт відзначає впродовж трьох років появу якихось вузлів в великих складках, які поступово розпадаються, вони мало болючі, практично не турбують. Він отримував періодично якусь хірургічну допомогу у вигляді антисептичних розчинів, там, промивання і так далі, але стан не покращувався. При обстеженні загальний стан пацієнта був середньої тяжкості, скаржився на виразну пітливість. У ділянці великих складок були вузли, виразки з м'якими, нерівними краями і мостикоподібні рубці. Також було проведено додаткове дослідження, консультація лікаря-фтизіатра і був виставлений діагноз коліквативний туберкульоз шкіри або скрофулодерми. Що відомо на сьогоднішній день про збудники туберкульозу шкіри? Вони є людського типу, це переважно вісімдесят відсотків. Однак, зверніть, будь ласка, увагу, що вісімнадцять-двадцять відсотків збудниками розвитку туберкульозу шкіри є бичачий тип. Це часто буває зараження професійного характеру, а також один-два відсотки складає збудник пташиного типу. Мікобактерія туберкульозу, вона кислотостійка, вона не утворює капсули і не утворює спор, фарбується за методом Циль-Нільсена і дуже вона стійка. У засохшій мокроті мікобактерії зберігають патогенні властивості декілька тижнів. А при додаванні до мокроти п'ятипроцентного розчину фенолу мікобактерії гинуть лише через шість годин. Туберкульоз шкіри – це є вторинний процес, і він частіше виникає у хворих на туберкульоз внутрішніх органів, тому що вважається, що шкіра є могилою для мікобактерій туберкульозу. Захисні властивості шкіри забезпечують цілісність епідермісу, кисла пе аш шкіри, постійне фізіологічне злущування рогового шару епідермісу, а також фактори локального і системного імунітету. Які важливо відзначити фактори патогенезу? Перше – це властивості мікроорганізму. На сьогоднішній день це не просто форми розвиваються стійкі до антибіотиків, там полівалентна. На сьогоднішній день наші шановні колеги-фтизіатри говорять про мультирезистентність до антибіотиків і мікобактерій. І тому таких пацієнтів <clears throat> лікують одночасно чотирма, то і більше антимікобактеріальними препаратами. Екзогенні чинники, метеофактори, соціальні умови, умови життя, побуту, праці – це на сьогоднішній дуже актуально, особливо в умовах війни. І слід відзначити ендогенні фактори. Просто так туберкульоз не розвивається. В першу чергу це є зниження імунної резистентності, чому сприяє ВІЛ-інфекція, СНІД, вторинні імунодефіцитні стани, нейроендокринні зміни, захворювання крові, тяжкі соматичні захворювання, онкопатологія, прийом цитостатиків, імуносупресантів і сам туберкульоз внутрішніх органів, він також є причиною вторинних імунодефіцитних станів. І, шановні колеги, я не можу сьогодні не згадати нашого Професора Касько Ювеналія Семеновича, який майже двадцять сім років завідував нашою кафедрою, тому що ми часто знаємо професорів, знаєте, іноземних, а ми не знаємо своїх. В цьому році ми відзначали вісімдесят років нашої кафедри, і я хочу відзначити, що Касько Ювеналій Семенович, у нього і кандидатська, і докторська дисертації були присвячені саме вивченню туберкульозу шкіри, підвищенню ефективності лікування, і він займався також, його докторська дисертація була присвячена проблемам вторинної скрофулодерми. Класифікації є різні, але така от найбільш доцільна – це є клінічна. Розрізняють первинний туберкульозний комплекс, обмежені і дисеміновані форми. Я хочу відзначити, що в останні десятиліття ми відзначаємо патогенез захворювань різноманітних, в тому числі і шкіри. Якщо донедавна на першому місці домінували в структурі туберкульозної інфекції шкіри туберкульозний вовчак, тобто обмежені форми, то на сьогоднішній день почали домінувати дисеміновані форми, саме найчастіше реєструємо папулонекротичний туберкульоз шкіри. Лише при двох формах відзначається первинне ураження, тобто екзогенний шлях – це первинний туберкульоз шкіри, бородавчастий туберкульоз шкіри. Всіх решту форми – це є ендогенний шлях попадання інфекції. Гематогенний, лімфогенним шляхом туберкульозний вовчак, первинна скрофулодерма і всі дисеміновані форми. Є ще такий шлях, як по продовженню, перконтинуїтатем, коли розпадається десь лімфатичний вузол, кістка, і інфекція прямує в напрямку шкіри, вторинна скрофулодерма. І аутоінокуляція, самозараження є причиною розвитку виразкового туберкульозу шкіри.
Які спільні ознаки, які можна, по яких можна запідозрити?
Дякую. Запідозрити відразу, що тут є туберкульозна інфекція. По-перше, тривалий хронічний перебіг, висипка без суб'єктивних скарг і порушення загального стану і морфологічні елементи у вигляді більш глибоких елементів, горбики і вузли, які мають тенденцію до розпаду і формування, утворення виразки, а потім рубці і атрофія. От ми бачимо горбик і ми бачимо вузол. Первинний туберкульозний комплекс зустрічається зрідка, хворіють переважно діти, коли, наприклад, десь дитина попадає в середовище, десь, де є дорослі з відкритими формами туберкульозу, зараження відбувається при прямому контакті з інф-, з інфікованим матеріалом, умовою зараження є травми шкіри. Процес зазвичай обмежений, на відкритих ділянках шкіри утворюється найчастіше горбик, він червоно-такий коричневатий, без гострозапальних проявів, спочатку щільний, але потім із-за того, що мікобактерії виробляють ферменти, які руйнують колагенові еластичні волокна, елемент стає м'який і утворюється виразка з м'якими підритими краями.
З таким незначним гнійним виділенням. Зрідка можливо утворення вузла, який теж далі розпадається з утворенням виразки. Через два-чотири тижні формується регіонарний лімфаденіт з розпадом, це є і первинний туберкульозний комплекс на шкірі. От ми бачимо на обличчі обмежена виразка і підщелепний лімфатичний вузол. Туберкульозний вовчак, який донедавна він домінував серед інших форм туберкульозу шкіри, скарги суб'єктивні відсутні, первинний елемент горб, який називають люпома. Спочатку формується пляма, не гостро запальна, такого жовто-червоно, червоно-коричневатого кольору, а далі під нею утворюється інфільтрат у вигляді горбика, люпоми, яка в подальшому набуває м'якої консистенції з розпадом, виразка і далі формується атрофія. Що важливо саме для туберкульозного вовчаку, що на свіжих, на ділянках атрофії можуть утворюватися свіжі горбики внаслідок гематогенної, лімфогенної дисемінації. От ми бачимо різні прояви туберкульозного вовчаку. Характерними є два симптоми. Симптом зонту, коли при натискуванні на горбик булавоподібний зонтик легко проникає в тканини, тому що руйнується сполучна тканина, волокнисті структури. Хворий відчуває помірну біль і може бути незначна кровотеча. І симптом яблучного желе при діаскопії колір змінюється на жовто-бурий. Є декілька різновидів туберкульозного вовчаку. Найчастіше зустрічається плоска форма, є верукозна, бородавчаста, виразкова, псоріазиформна, еритематозна, томітна, мутилююча. При плоскій формі горбики зливаються в суцільні вогнища з різними обрисами і по периферії можуть утворюватися свіжі вогнища, поверхня зазвичай гладенька, лущення відсутнє або воно незначне. І на ділянках атрофії можуть утворюватися свіжі люпоми. При бородавчатій формі на поверхні елементів утворюються папіломатозні вегетуючі розростання. У випадку виразкової форми туберкульозного вовчаку утворюються виразки, які збільшуються по периферії. Зверніть, будь ласка, увагу, що на відміну від виразкового туберкульозу, як самостійної нозологічної форми, такі елементи можуть виникати будь-де, тому що саме виразковий туберкульоз, як самостійна нозологічна форма, переважно виникає навколо природних отворів, на, на межі між слизовою і шкірою внаслідок аутоінокуляції при відкритих формах туберкульозу легень, кишківника, нирок. Еритематозна форма з незначною інфільтрацією, яка чимось нагадує червоний вовчак, однак симптом жіночого каблучка негативний. Псоріазі подібна форма, можуть бути поодинокі солітарні вогнища, помірно <clears throat> запальні, сріблясто-білими лусочками, які нагадують псоріаз, однак псоріатична тріада негативна. Мутилююча форма характеризується творенням глибоких виразок і зруйнуванням хрящів, носа, вух. Які ускладнення можливі туберкульозного вовчаку? Це правило трьох Е: епітеліома, рак, бешиха, ерізипелас і елефантіазис, слоновість.
І ми бачимо на даному фото тут і поверхневі атрофічні рубчики, на яких от уверху видно свіжі ліпоми, а внизу люпус-карциноми. Коліквативний туберкульоз шкіри або скрофулодерма, він буває первинний внаслідок гематогенної дисемінації і вторинний по продовженню. І тут, на відміну від туберкульозного вовчаку, первинним елементом є вузли. Це більш глибокі елементи, які спочатку щільні, рухомі, безболісні, потім вони з'єднуються з оточуючими тканинами, стають м'якими, розм'якшуються, шкіра над ними не гостро запальна, синюшно-червона. Виразки, які утворюються, вони неправильної форми, з підритими западаючими краями, підшкірними ходами. І потім формуються характерні для скрофулодерми мостикоподібні рубці у вигляді симптому чемоданних ручок. От ми бачимо різноманітні прояви. Тут на нижніх фото гарно видно відсутність гострозапальних проявів. І от такі от наслідки уже після регресу <clears throat> скрофулодерми. Бородавчатий туберкульоз шкіри – це первинний туберкульоз, який виникає при екзогенному інфікуванні. Збудник частіше бичачий тип і хворіє частіше ветеринари, прозектори, м'ясники, пастухи. Первинний елемент – горбик, який зливається, і на поверхні утворюються бородавчаті вогнища з лущенням. Але на відміну від звичайних бородавок чи інших елементів, відбувається розпад горбиків з виділенням, з утворенням таких тріщин, і з поверхні виділяються крапельки гною з мікобактеріями. На відміну від бородавчатої форми туберкульозного вовчаку, при бородавчатому туберкульозі утворюються пігментовані атрофічні рубчики, на яких свіжі елементи не утворюються. І от ми бачимо бородавчатий туберкульоз зблизька і бородавки. Виразковий туберкульоз – це обмежена форма, яка виникає у різко ослаблених хворих з наявністю відкритих форм туберкульозу легень, кишківника, нирок внаслідок аутоінокуляції. І тому локалізація на слизових оболонках і на ділянках шкіри навколо. Первинні елементи горбики, на відміну від інших форм туберкульозу шкіри, вони є, в подальшому утворюються болючі виразки, тому що переважно всі форми не супроводжуються суб'єктивними відчуттями, а в даному випадку це елементи болючі, на дні виразок можуть утворюватися свіжі елементи в вигляді, їх називають зерна трела. Туберкулінові проби із-за такого, що виникає у пацієнтів з різко зниженим імунітетом, можуть бути негативними, прогноз несприятливий. І серед дисемінованих форм, це та форма, яка найчастіше зараз зустрічається в нас на Україні, за кордоном, це є папулонекротичний туберкульоз шкіри. Тут відразу хочу звернути увагу дещо невідповідність папулонекротичний. Папули зазвичай вони не некротизуються, тому тут утворюються горбики, первинний елемент горбик, але він папулоподібний, щільний.
В основі лежить васкуліт поверхневих судин дерми. Висипка симетрична, поширена, частіше на розгинальних поверхнях кінцівок, зрідка на обличчі, на тулубі. Елементи невеличких розмірів до п'яти міліметрів, ізольовані, не гострозапальні, коричнево-червоні або синюшно-червоні з гладкою поверхнею. Внаслідок того, що відбувається тромбоз ендотелію судин, виникає некроз в центрі, це так звана псевдопустула. Потім утворюються кратероподібні виразки з кірочками чорного кольору, які міцно прикріплені, і в подальшому після регресу залишаються стамповані, штамповані рубчики з пігментованим обідком. Воно може бути будь-де, може бути на обличчі, імітувати акне, але ми завжди говоримо, що у пацієнта може бути одночасно і акне, і папулонекротичний туберкульоз, і акнеподібні сифіліди, тому всі висипні елементи треба ретельно аналізувати і не намагатися це все під один діагноз е, аналізувати. От видно на тому фото справа гарно штамповані рубчики з пігментованим обідочком. Наша пацієнтка і пацієнт. Дисемінований міліарний туберкульоз шкіри розглядають як варіант локалізованого папулонекротичного туберкульозу. Локалізується переважно в ділянці обличчя, первинний елемент горбик напівкулястої форми, жовто-червоного або червоно-коричневого забарвлення. В подальшому стає м'якої консистенції і після вирішення залишаються дрібні рубчики. Ущільнена або індуративна еритема Базена – це глибокий васкуліт, виникає внаслідок гематогенної дисемінації мікобактерій і, на відміну від гострої хронічної вузловатої еритеми, локалізується на задньо-бокових поверхнях гомілок, симетрично. Первинний елемент вузли, вони малоболючі, вони можуть розсмоктуватися з утворенням атрофічних рубців або утворюються виразки, це так звана форма Гетчинсона, в подальшому залишаються рубці. І ліхіноїдний туберкульоз шкіри, або лишай золотушних, виникає зрідка, переважно ослаблених дітей і підлітків внаслідок гематогенної дисемінації. І отут елементи найбільш поверхневі, в вигляді папул, фолікулярні, невеличкі, конусоподібні, жовто-коричневі, з роговою лусочкою або волоском в центрі, симетрично розташовані. <clears throat> Після регресу можуть повністю зникати або залишатися поверхневі рубчики. Отак воно може зблизька виглядати. Диференційну діагностику ми проводимо з іншими захворюваннями, при яких утворюються вузли, виразки, наприклад, фурункул, для якого притаманна болючість, гострозапальні прояви, краї щільні. При сифілісі краї виразки чіткі, припідняті, щільні. Туберкульозний очаг, плоска форма, піодермія, наприклад, остеофіброз, Фолікуліти, фолікуліти, гострозапальні прояви, гострий перебіг, пуступи, пустули на тлі гіперемії, дерматомікоз. Якщо так глянути здалеку, однак при дерматомікозах хворі скаржаться на свербіж, плями, злущенням, периферичний валик є і мікологічне дослідження проводимо елементів висипки. Але знову ж таки, може хворого бути і туберкульоз плоска форма, і дерматомікоз. Знову ж таки, трихофітія поверхнева, себорейний дерматит і туберкульозний вовчак, еритематозна форма. При себорейному дерматиті характерна локалізація на себорейних ділянках, свербіж, гострозапальні плями з лущенням, плями вирішуються безслідно, не залишаючи ніяких рубців. Пухирчатка себорейна, окрім себорейних <clears throat> елементів є іще плоскі були, можуть бути невеличкі, і ерозії в мазках, відбитках є акантолітичні клітини. Червоний вовчак дискоїдний, характерним є, навпаки, загострення влітку. При туберкульозному вовчаку влітку наступає покращення, може бути навіть самовирішення елементів, а загострення в холодні пори року. При червоному вовчаку еритема, еритематозні бляшки, фолікулярний гіперкератоз, позитивні симптоми Беньє-Мещерського і жіночого каблучка. Псоріаз себорейний і просто псоріаз на інших ділянках. Характерним є гострозапальні папули, позитивна псоріатична тріада. Папули вирішуються безслідно. Саркоїдоз шкіри, саркоїд Бека. Характерним теж є такий без суб'єктивних ознак появи елементів, які довго існують. Колір цегляно більш червоний при діаскопії, на відміну від туберкульозного вовчаку, симптом пилинок і різні патогістологічні дані. Сифіліс третинний горбиковий, горбики щільні, краї виразок припідняті, формуються в подальшому мозаїкоподібні рубці. Знову ж ми бачимо, краї виразок чіткі при сифілісі, припідняті. Туберкульозний вовчак, виразкова форма карбункул, різка біль, гострозапальні прояви, виразки з гнійним виділенням. Так само звичайна ектима, різка біль, гострозапальні прояви. Хвороба Бовена, вона є класична, екземоподібна, тривалий перебіг, помірно щільні інфільтрати, обов'язково проводиться патогістологічне дослідження. Сифіліс третинний гумозний, знову ж таки вузли щільні, краї виразок припідняті. Хронічна верукозна форма, тилотична зроговіваюча екзема. При загостренні хворих турбує свербіж, мокріння вирішується безслідно. Сифіліс третинний горбиковою площинкою. Дуже схожа клінічна картина, але горбики щільні, таке м'ясо червоного кольору, краї припідняті, є інші прояви сифілісу, позитивні серореакції на сифіліс. Коліквативний туберкульоз шкіри фурункул, знову ж таки болючість, гострозапальні прояви. Сифіліс отут дуже гарно видно, як при коліквативному туберкульозі краї виразок западаючі, нерівні, при сифілісі третинному гумозному краї виразки чіткі, припідняті, при пальпації щільні. Знову ж таки сифіліс.
Папулонекротичний туберкульоз шкіри вугри звичайні. При акне є комедони, закриті, відкриті, запальні акне різних типів. Але знову ж таки у хворих з акне можуть бути і папулонекротичний туберкульоз. Розація. Спочатку виникає еритема, еритематозно-телеангіектатична стадія, потім папулопустульозна і локалізація переважно центрофасціальна ділянки. Сифіліди акнеформні, пустули на щільній основі, є інші прояви сифілісу, поліаденіт, позитивні серореакції на сифіліс. Парапсоріаз краплевидний, гострий Габермана Муха. Схожа клінічна картина в тому плані, що дисеміновані папули з кров'янистими кірочками і можуть залишатися після цього штамповані рубчики, але тут анамнез і патогістологічне дослідження. Почесуха дорослих хронічна, вік більш старший, анамнез, наявність супутні соматичні хвороби і папули, і вузли з екскоріаціями. Характерним є різко виражений свербіж. Ущільнена індуративна еритема базена, виразки трофічні при варикозному симптомокомплексі, дуже різко болючі виразки. І гостра хронічна вузловата еритема, переважно вузли розташовані на передньо-бокових поверхнях, без тенденції до розпаду, і при обстеженні дані анамнезу після перенесеного гострого інфекційного захворювання, ГРВІ або загострення хронічної інфекції. І ліхіноїдний туберкульоз шкіри, червоний плоский лишай, фолікулярна ліхіноїдна форма, характерний є свербіж, папули з блиском, дані гістологічного дослідження. І парапсоріаз ліхіноїдний, рідкісне захворювання, папули червоно-жовтого чи бурого кольору, дані гістологічного дослідження. Отже, підсумовуючи, незважаючи на різноманітність клінічних проявів туберкульозу шкіри, є низка спільних ознак, які дають змогу запідозрити у хворій наявність туберкульозного ураження шкіри. Це наявність висипки, яка хворого не турбує, не порушує загальний стан, висипка не гострозапального характеру, жовто-червоного або червоно-коричневого, бурого, без гостро-запальних проявів навколо. У більшості випадків, у більшості форм, висипка м'якої консистенції, розпадається з утворення виразок, виразки з м'якими нависаючими краями. Після регресу з елементів залишаються рубчики або трофія. Характерним тривалий хронічний перебіг, влітку можливе самостійне вилікування, а в холодні пори року навпаки загострення. Для діагностики ми ретельно збираємо дані анамнезу, вивчаємо характер перебігу, клінічні прояви туберкульозу, якщо, висипки на шкірі. Якщо вже є у пацієнта наявність туберкульозу внутрішніх органів, то це також є нам підказкою про те, що це може бути туберкульозної етіології, але не завжди. Дані гістологічного дослідження і далі проводять більш детальне дослідження лікарі-фтизіатри. І мікробіологічне дослідження, туберкулінові проби, результати пробної терапії, квантифероновий тест. Не обов'язково це має бути тільки рентген, адже не тільки є туберкульоз легень, є туберкульоз кісток, туберкульоз Кишківника, туберкульоз лімфатичних вузлів. Виявлення збудника у бакзасобі чи методом П Л Р-діагностики – це незаперечне підтвердження туберкульозної етіології процесу. Що характерно при патогістологічному дослідженні, у більшості випадків це розвиток туберкульозної гранульоми. Спочатку виникає неспецифічне запалення, через декілька тижнів з'являються епітеліоїдні клітини, гігантські клітини Лангханса, нагромаджуються лімфоцити, в центрі виникає казеозний некроз. У хворих на бородавчатий туберкульоз виникають псевдоепітеліоматозна гіперплазія епідермісу і абсцеси, а от міліар, при міліарному туберкульозі може бути тільки неспецифічне запалення прояви васкуліту. Я от хочу ще раз показати, от, наскільки відрізняється гістологічна картина при туберкульозі шкіри. Чітко є видно специфічну гранульому і неспецифічна гранульома при саркоїдозі. Лікування туберкульозу шкіри призначає лікар-фтизіатр за загально, загальними принципами. Дерматолог лише може відкоригувати зовнішню терапію. А всі решту далі заходи і ведення пацієнта, диспансерне спостереження відбувається під контролем лікаря-фтизіатра. Профілактика туберкульозної інфекції – це з загально прийнятими принципами. Це і регулярні профілактичні огляди, це диспансерне спостереження пацієнтів і дуже важливе значення має санітарно-просвітня робота серед населення. При появі будь-яких елементів, якщо навіть вони не турбують, звертатися до лікаря. Дякую за увагу.